У час, коли навіть дорослі не завжди можуть впоратися зі стресом та викликами повномасштабної війни, діти страждають подекуди ще більше, адже через повітряні тривоги та регулярні обстріли вони недоотримують не лише знання зі шкільних предметів, але й навичок самостійності і соціалізації, розвитку критичного мислення та впевненості у собі. Зате отримують справді багато стресу. Все це у комплексі називають освітніми втратами, і якщо з ними нічого не робити, то вже за кілька років це негативно вплине, наприклад, на українську економіку і ще на багато чого. Але є ініціативи, які намагаються подолати освітні втрати дітей. І сьогодні я хочу запросити людей, яким вже є вісімнадцять років, приєднатися до програми «СтудМентор» від громадської організації «Навчай для України». Це волонтерська програма, у межах якої молодих людей запрошують стати академічними наставниками для дітей і протягом восьми тижнів викладати в онлайні для школярів з прифронтових регіонів. Ці діти часто не мають доступу до якісної освіти, тому вас запрошують поділитися з ними знаннями з одного шкільного предмету, який ви добре знаєте. Всього лише сорок п'ять хвилин двічі на тиждень здатні змінити на краще життя дитини. У межах програми вас навчатимуть менторству та важливим життєвим навичкам, як, наприклад, вміння якісно давати фідбек та кваліфіковано ставити питання. Для студентів це можливість зарахувати участь як педагогічну практику в університеті. І, крім того, це повноцінний досвід викладання, який можна додати до свого резюме. Але найважливіше – це можливість допомогти країні та дітям у прифронтових регіонах, для яких студментори, які близькі до них по віку, стають безпечними дорослими, з якими можна поділитися тим, чого іноді не наважишся спитати навіть у найближчих. Програма реалізується за підтримки ЮНІСЕФ в Україні та за фінансування Глобального партнерства заради освіти. Подробиці за посиланням в описі.
Ви дивитесь «Мої думки про кіно». Авторська програма Антоніо Лукіча «Роздуми про вічне» під стокову музику.
Зізнатися, популярність фільму «Втеча із Шоушенка» досі видається дивним явищем. Це хороше кіно, але чомусь воно заслужило найвищі оцінки глядачів у різних країнах. Про те, що на головному світовому кіносайті ай ем ді бі у рейтингу найкращих фільмів «Втеча з Шоушенка» стабільно вже багато років стоїть на першому місці, всі знають. Але відкрити провідні сайти кіно в інших країнах, скажімо, китайський Douban, польський фільм Веб, шведський фільм Тіпсет чи турецький Сінем Алер, там фільм Френка Дарабонта також перший. І це дивно.
«Втеча із Шоушенка» – це довге, часом стомлююче кіно, в ньому геть чисто відсутня романтика, любовні стосунки, немає масштабних сцен і яскравих спецефектів. Він розповідає про такий простір, який ніхто не любить – в'язниця. Що може бути гіршим? А ще у «Втечі з Шоушенка» чимало сцен жорстокого побиття, є епізод із спробою зґвалтування, два самогубства та довга подорож головного героя трубою, наповненою фекаліями. Але щоразу люди в різних країнах ставлять цій стрічці найвищі оцінки. Про неї говорять, її люблять. Чому? Що змушує людей різних культур і націй звертати увагу на цю стрічку, в якій зовсім немає того, що подобається масовому глядачеві? Можу чесно сказати, що на відміну від іншого глядача, я жодного разу не є любителем «Втечі з Шоушенка» і, мабуть, головне, що він зробив в моєму житті, це раз і назавжди відбив апетит від каші. Це справді не найприємніша історія, але чому ж цей фільм став головним у ієрархії вподобань сучасного кіноглядача? Якщо подивитися на те, про що створюються всі сучасні фільми, то ми з жахом звернемо увагу, що головною темою кіно є дискримінація. Люди, яких обмежують за фізичними, моральними, національними, мовними, законними, расовими, гендерними, будь-якими ознаками, в дев'яносто відсотків випадків стають головними героями кіно. Головними героями перед нами постають люди, чиї права обмежуються, порушуються і руйнуються. Їх ображає закон, їх принижують за їх переконання, зовнішність, їх переслідують по справі і без. Дивно, але практично кожен сучасний європейський фільм буде про те, як примиритися з несвободою та дискримінацією. Кожен американський фільм швидше за все буде про те, як цю несвободу перемогти. І бунт, який Енді Дюфрейн, головний герой «Втечі з Шоушенка», оголошує тому, як влаштоване життя, став гімном всього сучасного сторітелінга, який ретельно досліджує головну тему людства – тему несвободи. Ми ростемо і стикаємося з мільйоном обмежень. Не переходь дорогу на червоний, не говори голосно, не тикай пальцем на людину, не чавкай, не бігай, не дивися довго телевізор. Ми виростаємо і знову потрапляємо в мережі обмежень. Дзвінок для вчителя, не бігай на перерві, не вихваляйся, не заздри, не забувай усміхатися, не приноси поганих оцінок, не сутулься, не їж солодкого. Несвобода в якомусь вигляді потрібна нам, щоб світ не втрачав зрозумілих форм і обрисів. Інакше все обернеться до хаосу, як у «Королі мух». Але невже несвобода – це і є нормальна форма нашого життя? Кажуть, що культура – це система обмежень. І чим більше їх у вас, тим культурніша ви людина. Але що, якщо культурою сучасної людини і стала ця внутрішня в'язниця? Історія під назвою «Втеча із Шоушенка» дивовижна саме тим, що вона дарує нам відчуття причетності до звільнення від несвободи. Кажуть, народження – це найсильніший стрес у нашому житті. А чого вже там говорити про переродження? Намагаючись перебрати в свідомості найцікавіші сцени цього кіно, я чомусь завжди згадую лише один і той самий епізод, який протягом фільму повторюється тричі.
Рудий, герой Моргана Фрімена, постає перед комісією з дострокового звільнення. Перший раз це відбувається на початку історії, вдруге всередині і втретє ближче до фіналу. Одна й та сама сцена, практично той самий діалог, але щоразу дивуєшся, як же цікаво це написано та зіграно, адже між цими сценами, що повторюються, проходить по десять років. І ми виявляємо, як діє час, як час змінює людину, наскільки іншою вона може стати під впливом подій та обставин. Здається, у цих трьох сценах розмови з комісією є все, що треба знати про драматургію. Тут є мета, конфлікт, феномен. Є бажання героя, яке не може здійснитись, і найцікавіше відбувається, коли ця сцена повторюється втретє. Рудий, переживши всі випробування, віддавши в'язниці сорок років життя, перестає брехати, лукавити, догоджати перед важливими чиновниками. Крім того, Рудий побачив Енді Дюфрейна, який був навіть у в'язниці вільною людиною. І це допомогло Рудому самому звільнитися. Комісія випускає його, бо неможливо тримати у ув'язненні людину, яка змогла вирватися з власної, внутрішньої в'язниці, яка перестала боятися, яка спокутувала найкращими роками свого життя свої жахливі вчинки. Так, це справді чудові сцени, але частиною якого фільму вони є? «Втеча із Шоушенка» кіно дивне, яке виникло, як і значна частина американських фільмів та серіалів вісімдесятих-дев'яностих років, завдяки Стівену Кінгу. Кінг – письменник плідний, яскравий і любить експерименти. Одним із таких ось незвичайних дослідів стало для нього створення у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році циклу невеликих повістей «Пори року». До цього збірника Кінг був відомий насамперед як автор романів та оповідань у жанрі містики та хорору. Але тут письменник вирішив спробувати створити повісті, які здаються реалістичними та майже позбавленими містики. «Пори року» виявилися настільки цікавою антологією, що дали життя ще двом по-своєму культовим фільмам. Це стрічка Роба Райнера «Залишся зі мною», яка в циклі вважається осінньою повістю, і, звичайно, моторошна літня історія «Здібний учень», відома нам завдяки фільму Брайана Сінгера. Що стосується весняної повісті Ріта Хейворт і «Втеча з Шоушенка», то сам Кінг зізнавався, що не уявляє, як по ній можна було зробити фільм. Повість Кінга справді виглядає маловідповідним матеріалом для кіно. Події розгортаються протягом кількох десятків років в одній в'язниці. У книзі багато міркувань про тюремний побут. Є загадковий головний герой Енді Дюфрейн і досить неприємний оповідач на прізвисько Рудий. Рудий у Кінга справжній ірландець, звідси і прізвисько, причому в ньому немає ні краплі жалю з приводу скоєного вбивства, на відміну від його альтер-его з фільму. Рудий із задоволенням розповідає, як влаштував автокатастрофу, щоб убити свою дружину та отримати страховку.
Але ось досада, в машині опинилася тоді ще й сусідка з дитиною. Загинули й вони, тож довелося сісти за потрійне вбивство. У книзі не було якогось явного антагоніста. За час ув'язнення героїв у в'язниці змінюються три директори. Загалом повість Кінга, хоч і написана дуже захоплююче, але точно вона не була якимсь откровенням про ув'язнення і свободу. Швидше, як завжди у «Короля жахів», це яскрава і захоплююча розповідь про мінливість долі та зіткнення з чимось незвичним. Більше того, розповідь розтягнута на десятиліття і, повірте, немає нічого складнішого у кіно, ніж показувати час. Тим не менш, Френк Дарабонт, який на той момент був здебільшого відомий як телережисер, вважав, що з повісті може вийти фільм. Він дуже чітко уявляв його і настільки добре розумів, чого хоче, що написав сценарій лише за вісім тижнів. Сценарій багатьом подобався, але Дарабонт, як режисер, нікого не влаштовував. Йому знадобилося багато зусиль і наполегливості, щоб стати біля керма історії. Про те, як «Втеча з Шоушенка» знімалася, розказано чимало. Історії про його виробництво стали навіть легендарними. Ви можете дізнатися і те, як на роль затвердили Моргана Фрімена, який зовсім не схожий на ірландця, і про те, яких різних акторів бачили як Енді Дюфрейна, допоки у фільмі не з'явився Тім Робінс. Про три місяці напружених зйомок і незадоволеного оператора Роджера Дікінса, який вважав, що зробив картинку у «Втечі» занадто світлою. Все це цікаво, але ніяк не пояснює тієї слави, яка впала на стрічку після її прем'єри. Та й слава прийшла не відразу. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року нікому особливо не було цікаво дивитися довгий фільм про в'язницю. Театральні збори «Втечі» були маленькими. Багато хто навіть не знав про те, що такий фільм вийшов, але поступово кіно зажило своїм життям. Спочатку його зробили відомим численні номінації на «Оскар», потім покази на телебаченні та відеопрокат. Глядачі дивилися його та передивлювались, розповідали один одному про те, що є такий фільм, і якось непомітно «Втеча» стала класикою, причому у всьому світі. Що спричинило такий успіх? Це не таке вже просте питання. Напевно, річ у тому, що Дарабонт зробив досить захоплюючий експеримент з розповіддю, який він потім знову повторить в іншій екранізації книжки Стівена Кінга «Зелена миля». Режисер, він же автор сценарію, береться нам розповідати історію про в'язницю, найгірше місце на світі, але при цьому не намагається лякати нас. І ми входимо у світ в'язниці разом з Енді Дюфрейном, як читачі опиняються разом із Робінзоном Крузо на безлюдному острові. Тут все нове, небезпечне та незрозуміле. Тут потрібно вибудовувати все життя наново, використовуючи ті вміння та знання, які прийшли з тобою з минулого життя. Фактично, «Втеча з Шоушенка» – це і є такий сучасний варіант Робінзона Крузо, тільки замість острова тут в'язниця, а замість небезпек тропіків ув'язнені і охоронці. І як острів забрав у Робінзона Крузо двадцять сім років життя, так і Шоушенк забирає в Енді два десятиліття. Але, звісно, річ не тільки в цьому. «Втеча» намагається з нами розмовляти ще й про те, що таке в'язниця, намагається дослідити це місце.
Фільм нам показує, що в'язниця – це не лише простір для ув'язнення, але це ще й внутрішній стан людини. Руди, як і більшість ув'язнених, замкнені не за ґратами. Їхнім головним страхом є невміння жити, нерозуміння законів, за якими життя влаштоване. В'язниця для них жахлива, але в ній є зрозумілі правила та моделі поведінки. Якщо ти боїшся і слухаєшся, якщо ти підкоряєшся і терпиш, у тебе все буде гаразд. Якоюсь мірою це зручно, тільки все це не справжнє життя. Недарма у фільмі виникає невелика, але пронизлива історія старого Брукса, який провів у в'язниці багато десятків років життя, а потім вийшов на волю і наклав на себе руки. Він не мав іншого життя, крім в'язниці. Він уже не міг нічого іншого збудувати і придумати. Дарабонт, можливо, не великий мислитель, але як режисер великого таланту він зміг окреслити те, що за воротами Шоушенка знаходиться така ж в'язниця, що більшість людей почуваються ув'язненими всередині свого власного життя. Хтось живе в Шоушенк, а хтось замкнений усередині сім'ї та роботи, хтось перебуває в полоні своїх звичок та поганих вчинків. Режисер на це лише натякає і дає нам можливість задуматися на тему того, що наше життя багато в чому не відрізняється від в'язниці Шоушенк. І щоб зрозуміти це, потрібно побачити вільну людину, яка вільна не лише у в'язниці, а й у будь-якому місці. Він вільний, бо нічого не боїться, не намагається ні під кого підлаштовуватися, не намагається стати як усі. Енді Дюфрейн – це і справді приклад такої людини. Опинившись у в'язниці, він не боїться ув'язнення, карцера, охоронців, директора, не боїться інших ув'язнених та порушення тюремного режиму. Використовуючи свій розум і, що найголовніше, почуття внутрішньої гідності, він усіх підкорює собі, а потім і тікає з в'язниці. Якоюсь мірою втеча з Шоушенка – це таке пояснення, що людина, яка має самоповагу, яка любить книги, музику, мистецтво, математику, завжди здолає інших. Неможливо замкнути у в'язниці людину, яка має в голові багато простору. Багато в чому, до речі, це вічна тема прози Стівена Кінга, де саме інтелектуал завжди може подолати зло, навіть надприроднє. Щоправда, все це не скасовує того, що втеча з Шоушенка – дивне кіно. Ти до кінця не можеш зрозуміти наміри автора, його думки та висловлювання. Дарабонт нам розповідає історію про героя, який несправедливо потрапив у в'язницю, показує його як людину, яка страждає безвинно, але при цьому в одній з найважливіших сцен фільму Енді Дюфрейн каже, що саме він убив свою дружину, принаймні всередині себе. Він не зміг бути гідним чоловіком і фактично штовхнув її в обійми коханця, з яким та й загинула. Тільки в цій сцені з'ясовується, що ми дивимося фільм про долю, про метафізичну вину, про відповідальність людини не лише за конкретні вчинки, а й за наміри, за думки. У цей момент події фільму, до речі, тут дуже важливо, що назва фільму, в якому використовується слово «redemption», правильніше було б перекладати як «спокута Шоушенком» або «звільнення з Шоушенка».
повинні за ідеєю набувати напруження майже релігійної драми. Енді в цій сцені говорить про те, що не вбивав дружину, але хотів це зробити. Він взяв револьвер і планував це. Зрештою, він сам побудував подружні стосунки так, що дружина стала Енді зраджувати. Іноді доля, найвищі сили, Господь Бог, кому як більше подобається, можуть людину за таке покарати. Коли в тебе погані наміри, ти впускаєш у своє життя зло. Енді саме це і зробив. Він говорить про це Рудому напередодні своєї втечі, що, правда, відразу заявляє, що заплатив сповна, віддавши двадцять років життя в'язниці і ні в чому винним себе більше не вважає. Дарабонт начебто порушує у цій сцені питання, які у своєму кіно ставили Карл Теодор Дрейер та Кшиштоф Кіслевський. Пробують, щоправда, досить своєрідно на цю тему міркувати і Ларс фон Трієр, і Мартін Скорсезе. Але Дарабонт не наважується перетворити свій фільм на справжню драму про відносини людини з долею. Енді просто втікає і мстить тюремному начальству. Робить він це блискуче і дає іншим ув'язненим приклад того, яким має бути вільна людина, але в результаті історія про Шоушенк так і не виростає у справжню драму про почуття провини та спокутування. Виявляється, почуття гідності потрібні були Енді, щоб хвацько втекти, а Біблія в цьому фільмі є лише інструментом, в якому було заховано знаряддя втечі. Але в будь-якому випадку втеча дарує нам величезну насолоду. Це кіно про те, що таке добро та що таке зло, про те, що зло буде покарано, про те, що вільна людина завжди переможе, і в'язниця для неї лише чергове випробування, завдання, яке потрібно вирішити. Напевно, за це глядачі й люблять Шоушенк. Не так багато на світі фільмів, які доводять ці начебто прості речі так чітко та виразно.